Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – бюджет, який вже заклали у Кривому Розі на наступний рік. Наші кореспонденти відзняли відповідний сюжет, тому я пропоную просто зараз переглянути цей матеріал.
Прийняття бюджету на наступний рік – одна із найважливіших подій для кожного міста. Від правильного розподілення коштів залежить, як будуть жити містяни ближче 12 місяців. Навіть попри військовий стан в країні, в Кривому Розі в пріоритеті залишаються виконання соцпрограм, належна підтримка медицини, освіти, а також всіх галузей, що забезпечують життєдіяльність та оборону нашого міста. Значна частина коштів – це видатки, що пов'язані з воєнним станом. Аби повністю покрити ці потреби, визначили 700 мільйонів гривень.
300 мільйонів гривень з них підуть на централізовані закупівлі для потреб оборони, майже 35,5 мільйонів – на поповнення міського та обласного матеріального резерву, ще 70 мільйонів гривень – на створення продовольчих запасів, 79,5 мільйонів гривень планують витратити на забезпечення харчування військовослужбовців та ВПО, 38,5 мільйонів гривень – на харчування поранених військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію в наших лікарнях, ще 20 мільйонів гривень – на створення запасу медикаментів. Майже 23 мільйони гривень витратять на пальне та обслуговування генераторів для безперебійної роботи закладів охорони здоров'я та освіти. 39,7 мільйонів гривень виділили для впровадження системи відеоспостереження, а 23,5 мільйони гривень з бюджету планують освоїти на ремонт споруд цивільного захисту в закладах освіти та медицини.
В міському бюджеті 2023 передбачені і кошти на виплати допомоги родинам полеглих військовослужбовців, а також сформований резервний фонд в розмірі 225 мільйонів гривень. Гроші направлятимуть на вирішення нагальних проблем та питань.
Зокрема, на подолання наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, проведення заходів з територіальної оборони, підтримку місцевої інфраструктури, а також соціальний захист населення.
Триватиме наступного року і робота з соцпідтримки криворіжців. На ці потреби депутати виділили майже 44% бюджетних видатків. Відтак будуть збережені всі 28 програм соціальної підтримки містян, види та розміри пільг населенню, що підпадає під певні категорії. Це, зокрема, і чорнобильці, афганці, багатодітні сім'ї та інші.
Це програми «Стоп-інфаркт», «Здоров'я нації», програми підтримки мешканців нашого міста. Майже 600 мільйонів гривень виділено на підтримку наших мешканців, це на різні види соціальних допомог. Змінилася робота наших бюджетних установ. Всі вони працюють в режимі Коли забезпечують потреби оборони, коли займаються нашими переселенцями. Ці питання також враховані в бюджеті.
Закладені в бюджет і більше 70 мільйонів гривень на закупівлю продуктів харчування. Цьогоріч за міські кошти криворіжці вже забезпечували продпакунками, тож ця робота триватиме і надалі. Також потурбувалися і про харчування вимушених переселенців та інших осіб.
Програмі соціального захисту передбачені кошти інших розпорядників коштів – це 85 мільйонів гривень. Із них це 77 мільйонів гривень – це по департаменту освіти і науки. Ми говоримо про харчування внутрішньо переміщених осіб та осіб правоохоронних органів, військовослужбовців Збройних сил України. 2,4 мільйона гривень – це також на харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають в закладах соціального захисту населення.
Діятиме у 2023-му, як і в цьому році, програма безкоштовного проїзду в комунальному транспорті, як для криворіжців, так і гостей міста. На це в бюджеті закладено 150 мільйонів гривень. Ганна Штонда, Вікторія Пінчук, Ганна Соболєва, Андрій Яковлєв, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Пані Інесо, як ми вже сказали, у Кривому Розі закладений бюджет на наступний рік. Про яку саме суму йде мова і як розподілені ці кошти?
Якщо говорити про програму соціальної підтримки населення у 2023 році, то розмір видатків програми складає 362 мільйони гривень. Це програма нашої соціальної підтримки населення у 2023 році.
Угу. Якщо говорити саме про те, як розподілені кошти, ось, ну, в частках, якщо можна.
Ну, дивіться, я хочу зазначити те, що в програмі соціальної підтримки населення на 2023 рік збережені всі виплати матеріальних допомог, які виплачувались у поточному році. Розміри цих допомог залишаються на рівні цього року. Ми розуміємо, чому. Зараз ми живемо в умовах воєнного стану, ми не маємо на сьогодні такої можливості збільшити розміри виплат. Тож у цьому наступному році матеріальні допомоги з міського бюджету будуть отримувати і чорнобильці, і воїни-інтернаціоналісти, і діти з інвалідністю, і особи з інвалідністю з дитинства, і учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Що стосується видатків, які збільшені на наступний рік, то хочу зазначити, що програмою передбачені кошти на надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисниць, захисників України, тобто у війні з Росією.
І тут визначено два таких моменти, на них виділено 50 мільйонів гривень. Це допомога на поховання. Розмір допомоги порівняно з цим роком збільшується на 5 тисяч гривень, складатиме 25 тисяч гривень. Ми розуміємо, що збільшуються ціни не тільки на ритуальні послуги, але й на продукти харчування, тому, звісно, потребувала збільшення розміру цієї допомоги. І у наступному році передбачається виплата членам сімей загиблих у війні з Росією у допомоги, соціальної такої підтримки в розмірі 100 тисяч гривень.
Угу. Тобто, якщо говорити про допомогу саме військовослужбовцям, то вона направлена в основному для сімей загиблих і допомога на поховання, правильно я розумію?
Да, зараз да, так, да, так.
Так. Якщо говорити про соціальні програми, які з них зараз в пріоритеті?
Ну, знаєте, зараз такий от період важкий, і тому соціальне навантаження соціальної підтримки потребує практично кожен криворіжець, незалежно від того, чи має він якийсь статус чи ні. Тому, звісно, в програмі ми залишили всі виплати, які передбачаються на поточний рік. Це і допомога у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і на лікуванням. До речі, в цьому році кількість таких звернень, яка надійшла, значно більше порівняно з минулим роком. І ми розуміємо, що люди звертаються не від хорошого життя, а від тієї складної ситуації в сім'ї, яка опинилась, наприклад, у зв'язку з лікуванням або іншими причинами. Тобто розуміємо, що кожна з категорій, яка передбачена в нашій програмі, вони всі потребують соціальної підтримки з міського бюджету.
Угу. Якщо ми будемо говорити про категорію людей, які найменш захищені наразі, на жаль, є у нас такі категорії, які соціальні гарантії передбачені для них?
Ну, дивіться, на сьогодні ми не маємо заборгованості з будь-яких соціальних виплат, ні з виплати пенсій відсутня заборгованість, ні з державних соціальних допомог. Всі виплати виплачуються своєчасно. Управління праці працюють для того, щоб забезпечити виплату призначення всіх цих допомог. Тому, ну, як на наш погляд, допомога, додаткова допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, так вона є. Особам з інвалідністю з дитинства додаткова допомога, так вона є. Тобто це ті категорії, які отримуватимуть допомогу у наступному році. Що стосується учасників сімей загиблих, учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил і тих ж самих учасників бойових дій, які були на сході України, захищали нашу країну на сході України, вони також, ця допомога залишається і вони також цю допомогу потребують. Тому сьогодні дуже важливо визначити саме ту критерію, кому не треба надавати матеріальну допомогу. А переходячи до такої категорії, Допомоги, соціальної допомоги або соціальної підтримки, яка надається у вигляді продуктів харчування, так це взагалі об'єднує ще більшу кількість громадян, мешканців Кривого Рогу, які її отримують. Тобто визначити окремо якусь категорію, яка потребує, а ця категорія не потребує, так неможливо сказати, неможливо так зазначити.
Угу.
Тому і є в нас різні види, більше 30 різних видів допомог,
Угу.
які можуть підтримати у цей складний період наших криворіжців.
Так, у нас зараз ще є чимало нових криворіжців. Яка допомога передбачена саме для ВПО?
Ну, дивіться, зараз програма переважно розрахована на криворіжців і тих криворіжців, нових криворіжців, які мали статус і вже були, скажімо так, нашими новими мешканцями, новими криворіжцями, мали статус до 24 лютого поточного року. Там вони включені всі програми, і як діти з інвалідністю, і особи з інвалідністю, тобто вони всі ці виплати, на які мають криворіжці, вони також отримали. Сьогодні в бюджеті і на наступний рік в бюджеті передбачено тільки харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають в місцях компактного проживання. Разом з тим, коштом міського бюджету виділяється окрема сума і в місті, в пункті прийому прибуваючого населення видається продукти харчування, тобто продуктовий набор тим внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до нашого міста. А ці продуктові набори – це продукти, придбані коштом міського бюджету, в тому числі, бо там надається не тільки продуктові набори з міського бюджету, а ще й залучені з інших джерел.
Угу. Так, і наскільки мені відомо, плануються певні зміни у субсидіях. Про які саме зміни ми можемо говорити?
Ну, дивіться, що стосується субсидій, це зараз також дуже актуальна тема. Чому? Тому що змінено законодавство. В вересні поточного року було прийнято постанову Кабінету міністрів, відповідно до якої функція призначення, функція навіть прийому, призначення та виплати житлових субсидій та пільг переходить до органів пенсійного фонду. Ну, з чим це пов'язано? Це пов'язано, мабуть, з тим, що органи пенсійного фонду можуть призначати на сьогодні пенсію екстериторіально, тобто незалежно від того, де людина проживає. А ми, як управління соціального захисту, як органи соцзахисту, призначаємо субсидію, і людина повинна звертатися тільки в той район, де вона зареєстрована. Тож, відповідно до нових змін, з 1 грудня прийом документів, призначення та вже й виплату субсидій та пільг будуть здійснюватися, буде проводитись через Пенсійний фонд України. Разом з тим, для того, щоб не дестабілізувати ситуацію в місті, тобто населення привикло, да, вже знає, що за багато років, що саме в управління соціального захисту необхідно йти з питаннями оформлення або будь-які питання щодо призначення субсидій, то працівники управлінь соціального захисту отримали відповідні відповідні доступи і будуть здійснювати прийом людей, тобто ми будемо приймати людей як фронт-офіси. Для того, щоб людина, якщо має бажання, вона може прийти до управління соціального захисту за призначенням субсидій або до управління пенсійного фонду. Ну, певний час, поки люди привикнуть до того, що необхідно, <laughs> що цією структурою визначено тепер на рівні міністерства органи пенсійного фонду, але ми завжди зараз поряд і завжди протягнемо руку допомоги.
Так, людям треба трошечки часу, щоб звикнути до цього.
Так, трошки звикнути, так.
Так. А щодо продуктових наборів, скільки хвиль видачі планується у 2023 році?
Ну, дивіться, в бюджеті на наступний рік передбачено 70 мільйонів гривень. Це кошти на придбання продуктів харчування. І вже, як бачимо, в цьому році ми проводили процедури закупівлі продуктів харчування, надалі формували продуктові набори, і ці продуктові набори видавали мешканцям нашого міста. У цьому році у нас стартує восьма хвиля видачі продуктових наборів, яка буде, ну, мабуть, такою найбільшою за всі інші види хвилі. Взагалі більше 230 тисяч продуктових наборів це вже видано населенню. Ну і ще очікуємо там до 70 тисяч, там 66,5 тисяч криворіжців, які отримують продуктові набори в грудні.
Угу.
І, відповідно, зараз ми будемо проводити закупівлі для того, щоб уже передбачати, які саме категорії. А що стосується цього року, то це 43 категорії криворіжців, які отримують продуктові набори.
Угу. Це чимало.
Так, ну і якщо в середньому взяти вартість одного продуктового набору, вона різна, в залежності від того, за якою ціною придбавалися продукти харчування, ну десь вона 450, наприклад, там 500 гривень. А от у цьому році були такі випадки за рішенням виконкому, коли люди отримали і один, і два продуктовий набор, то це, ну, суттєва допомога на сьогодні в скрутну становище, в скрутної ситуації кожному криворіжцю, який отримає такий продуктовий набор. Тож ми плануємо в наступному році провести закупівлі. Так, будемо готувати проєкт рішення, будемо визначати найбільш вразливі категорії, які будуть з часом на наступний рік. Можливо, це будуть ті ж самі категорії, можливо, дещо менше, можливо, дещо більше. Ну, це вже будемо розглядати в наступному році.
Угу.
Тобто зараз ми поки будемо завершувати цей рік, і восьма хвиля, яка у нас буде у грудні, вона буде найбільш масова, ми будемо забезпечувати видачу цих продуктових наборів, які вже сформували.
І потім вже будете приймати остаточні рішення, як, кому.
І потім, да, будемо приймати рішення. Ну, дивіться, у нас наскільки мінялися категорії. От перша видача продуктових наборів, да, в травні ми розпочинали з 22 категорій, зараз 43. Чому так? Бо були і розглядали, проводили аналіз Дивились на звернення до контакт-центру 1520, на звернення людей письмових, з якими питаннями, які категорії зверталися. Чому ми у квітні, в травні розпочали саме з малозабезпечених одиноких мам, бо там були деякі проблеми з виплатою державних соціальних допомог. Допомоги затримувалися для того, щоб підтримати ці сім'ї. Вирішили надавати продуктові набори. Далі вже вирівняла ситуація з виплатою державних соціальних допомог, але були звернення від мешканців, от давайте, чому ми от ті категорії передбачили, інші категорії не передбачили, тому ми поступово, поетапно збільшували кількість категорій, які мали право на отримання продуктового набору. Ну, вважаємо це ефективним і доцільним і суттєвою допомогою криворіжцям.
Угу.
Тож, взагалі, вся програма соціальної підтримки населення на наступний рік, ну, ми врахуємо, що вона дуже важлива і є дуже своєчасною і необхідною, тому депутати сьогодні підтримали нашу програму.
Я абсолютно з вами згодна, особливо такий скрутний для українців час. Така допомога необхідна дуже багатьом людям.
Так.
Ну що ж, пані Інесо, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. На цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики. Ми обговорили бюджет, який закладений у Кривому Розі на наступний рік. Дякую за увагу і на все добре.